Думаю, що кожен з нас бачив ті новини, які відбулися нещодавно в Ізраїлі. В них розпочалася війна. В принципі, Ізраїль від часи свого створення в двадцятому столітті, вони і воюють. В них були буквально короткі якісь передишки, коли не було війни, і вони знову воюють, і вже знову і наземні операції розпочалися. І це щось подібне до нас. Ізраїль дуже подібний до України. Вони постійно воювали за свою територію. Їм постійно потрібно було доводити всім, що Палестина – це їхня земля. Єрусалим – це їхня столиця. І їм це потрібно було доводити абсолютно всьому Близькому Сходу. І вони воювали водночас з багатьма різними країнами, як і Україна. Україні постійно потрібно доводити Росії те, що Росії тут не місце. І минулого тижня ми згадували нашого брата, який загинув, Романа Корнійчука. І про нього говорили, чому він пішов воювати? Чому він пішов на війну? А він пішов, тому що любив. Любив сім'ю, любив дружину, любив дітей, любив Україну. Він пішов, керуючись лише єдиним мотивом. Він любив. Він не пішов заради грошей чи медалей. Він пішов, тому що він любив. Коли я спілкувався з Анатолієм Власенком після однієї з молодіжних зустрічей, він ще був тут, а в Рівному, я йому задав запитання: Толік, а чому ти йдеш воювати? Він каже, а я люблю Україну. Я хочу її відстоювати, так як я можу. Він не сказав, що в нього є якісь інші мотиви. Він сказав, я просто люблю. І знаєте, любов – це найвища мотивація, яка тільки може бути. І сьогодні хочу, дорога церква, щоб ми задали собі запитання, а те, що ми робимо в житті, на нашій роботі, в нашій сім'ї, в церкві, в принципі, будь-де, те, що ми робимо, який наш мотив? Ми робимо тому, що ми любимо. Чи ми робимо те, що ми робимо просто ради якоїсь користі, ради якоїсь значимості? Чому ми робимо те, що ми робимо? Чи є сьогодні в нашому серці любов? Адже Христос, Він про це і говорив через розріз беззаконства. Що охолоне? Любов. А сьогодні беззаконства ось тако, вище криші. І питання до нас. В нас є любов. Палає ось ця любов. І хочеться, щоб ми занурили сьогодні в Писання і побачили, а що говорить Писання про любов? Що таке справжня любов? І без чого любов перетворюється просто в ніщо. Людина може робити стільки багато, але без любові. Бог називає це нуль. І я хочу вас просити відкрити разом зі мною текст Послання до Коринтян, перше послання до Коринтян, тринадцятий розділ, Ми будемо читати з першого віршу, перше послання до Коринтян, тринадцятий розділ з першого віршу апостол Павло пише, пише про любов. Коли я говорю мовами людськими і ангельськими, та любові не маю, то став як мідь та дзвінка або бубон гудячий. І коли маю дара пророкувати, і знаю всі таємниці і усе знання, і коли маю всю віру, щоб навіть гори переставляти, та любові не маю, то я ніщо. І коли я роздам усі маєтки свої, і коли я віддам своє тіло на спалення, та любові не маю, то пожитку не матиму жодного. Любов довго терпить, любов милосердствує, не заздрить, любов не величається, не надимається, не поводиться нечемно, не шукає тільки свого, не рветься до гніву, не думає лихого, не радіє з неправди, але тішиться правдою. Усе зносить, вірить у все, сподівається всього, усе терпить. Ніколи любов не перестає, хоч пророцтва існують та припиняються, хоч мови існують і замов... замовкнуть, хоч існує знання та скасується. Апостол Павло пише це послання до церкви в Коринті. Ця церква була найпроблемнішою зі всіх церков. Коли апостол Павло в попередніх розділах говорить до цієї церкви, він, їх говор... він до них каже, між вами такий перелюб, що навіть між язичниками нема його. Язичники – це були ті люди, які поклонялись іншим богам. Тобто тогочасна практично вся Римська імперія. І він, говорячи до церкви, він каже, між вами такий перелюб, що навіть в тих людей, які поклоняються іншим богам, які приносять в жертву своїх дітей, які вчинять різні аморальні речі, між ними такого нема. І він говорить про церкву. Він говорить про те, що вас, багаті люди, почали принижувати бідніших людей. Він говорить про те, що вас почали величатися. О, а мене той зростив, а мене той зростив, а мене той виховав. Між вами почались сподівання в церкві. Але між тим, ця церква була дуже обдарована. Там були дуже серйозні і сильні люди. Чому місто Коринт це було, в принципі, доволі сучасне місто по тим міркам? Там були високоінтелектуальні люди, і церква складалася з таких людей. І Павло в розділі перед цим він говорить про духовні дари. Духовні дари, які були в церкві в Коринті, але навіть ці хороші речі вони перекрутили і використовували їх на недобрі речі. І ось Павло, говорячи про всі ці обдарування, про всі ці таланти, про всі ці служіння, він починає говорити їм про саме головне, про те, що не було в церкві. В церкві Христовій не було любові. І він їм говорить, коли я буду говорити мовами людськими, ангельськими, коли я буду такий просто красномовний оратор, але любові не буду мати, хто я? І він каже, я просто як музичний інструмент. Звук є, а результату нема. Він продовжує далі, він говорить наступні страшні слова. Він каже, коли я маю дар пророкувати, коли я маю дар віри, щоб переставляти гори, но я не маю любові, то хто я?
Каже, я ніщо. Я ніщо. Хоч я можу робити ці надприродні речі, але я ніщо. Він говорить наступне, коли я навіть розтрачу своє життя для людей. Покладу своє життя заради людей, але зробив це без любові, то це ніщо. Павло говорить абсолютно про всі речі, які можуть тільки зробити людина. Від найменшого до найбільшого. Покласти своє життя за людину без любові. Павло говорить, це нуль. Дорогі друзі, а як у нас сьогодні? Ми ж можемо теж робити хороші речі. В принципі, ми можемо робити добрі речі, навіть в сім'ї. Але дуже часто навіть в сім'ї, роблячи добрі речі, може ж бути мотив далеко не любові, а просто, щоб не було конфлікту, не відчепись. Ну, бо треба, це мій обов'язок. Але любові вже давно немає в сім'ї, в шлюбі. Ніби живеш з людиною, а любові немає. Хоча ніби обов'язки обидва виконуються. А любові вже давно нема. Можна в церкві робити стільки купу служінь, купу різних проєктів, працювати, служити і робити це ради простого, ради прославлення свого імені, ради своєї власної вигоди, ради реалізації себе, но без любові. Можна робити стільки хороших, класних речей без любові. І Павло говорить, це нуль. Можна працювати на роботі, працювати добре, але мати лише єдиний мотив – гроші, кар'єра. І коли людина, вона ставить собі це за ціль, без любові, абсолютно все життя руйнується. Людина може прожити своє життя, розтрачаючи для Христа, благовістячи Євангелію, но робити це без любові. Ви пам'ятаєте, Павло, він пише в посланні до Филип'ян, він говорить, Євангеліє проповідується різними людьми. Хтось проповідує Євангелію добре, тому що знає Христа. Хтось проповідує Євангелію через любов, а хтось проповідує Євангелію через заздрощі, через колотнечу, через підступи різні. Але і вони проповідують Євангелію. Послухайте, вони теж проповідували Євангелію. Але вони любові не мали. І Павло про це говорить. Як в нас сьогодні з любов'ю? Сьогодні може бути купа речей, купа зайнятостей, а любов може зникнути. Любов багатьох може охолонути. А що таке любов? І Павло починає говорити, а що ж таке любов? Які ознаки справжньої любові? І коли тут говориться про слово любов, це слово агапе. Ми це слово дуже добре знаємо, це жертовна любов. Це любов, яка розтрачає себе. І які ж ознаки ось цієї жертовної любові? І апостол Павло починає говорити, любов довго терпить. Любов – це не просто терпіння. Любов – це довготерпіння. Про це говорить Павло. А що таке довготерпіння? А довготерпіння – це здатність не платити злом на зло. Це здатність платити добром, коли мене образили, коли мені зробили боляче. Я роблю все рівно добро. В церкві в Коринті були такі проблеми. Бідних людей дуже сильно притісняли. І вони могли ж обідатись. Вони ж могли робити різні плітки і так далі. Але Павло, знаючи ці, всю цю ситуацію, він говорить, не платіть злом, але платіть добром. Любіть людей.
Любов. Любов – це довготерпіння. Якби в наших шлюбах було, було довготерпіння, наскільки би були б щасливіші наші шлюби? Бо довготерпіння – це дуже важлива річ. Тому що один, можливо, не в настрої, але якщо другий має довготерпіння, він зупинить. Любов, вона розпочинається з довготерпіння. Ісус Христос, будучи на хресті, Він і проявив це довготерпіння. Христос не проявив просто терпіння, бо терпіння має здатність закінчуватись, але довготерпіння має довгий процес. Павло продовжує далі, він говорить, любов, любов милосердства. Що таке милосердя? Милосердя – це доброта, це великодушшя. Він говорить про те, що любов, ознака любові – це милосердя, це здатність. Це здатність приймати людей. Яких людей? Тих, хто нам подобається? Ні, це здатність приймати абсолютно всіх людей, хто нам не подобається. Коли останній раз в нашому житті, в наших сімейних родинах були ті люди, які нам десь неприємні. Коли ми збираємося на свята, на день народження, ми ж часто збираємося своїми компаніями. Але так важливо, Павло говорить, любов – це запрошувати інших людей. Він ж говорить до церкви в Коринті, милосердя, великодушшя, багаті люди. Це брати так само бідних людей. І він про це говорив пізніше. І ділитися з ними. Ділитися тим, що маємо, кожен. Оце була спільність, милосердя. В шлюбах точно так само. Любов – це милосердя, це здатність проявити доброту, це здатність проявити великодушшя. А в нас цього немає. Або, можливо, проявляється, але дуже рідко. Павло далі продовжує. Любов, любов вона не заздрить. І така приказка «справжній друг пізнається в горі». Це так. Але знаєте, справжній друг пізнається і в радості. Лише справжній друг може радіти успіхам друга. Бо дуже часто, коли хтось стає успішний, твій друг, твій знайомий, може з'явитися заздрість. А як це? А чому це в нього появилося? А чому він такий став? А чого його почали всі більше любити? А чому він? А чому йому? І починається заздрість. А чого в нього все виходить, а в мене не виходить? А чого вони живуть краще, а я гірше? І починається заздрість. Тому що лише справжній друг, справжня любов, вона не заздрить, а вона може підійти і сказати, я радий за тебе, я радий, що в тебе в житті все добре, я радий, що в тебе зараз починається хороший процес. Це лише справжня любов може зробити. Тому що заздрість, вона завжди буде думати, ах, якби тобі ще гірше стало. Павло, він продовжує далі. Любов, вона не величається і не надимається. Любов – це не гордість. Любов – це смиріння. Він говорить про те, що смиріння і гордість – це протилежні речі. І в гордості любові немає. Любов – це смиріння, це здатність Ущемлять себе. Це здатність, коли комфорт іншої людини важливіший за мій власний комфорт. Це коли мені важко. Але я все рівно продовжую любити, і я продовжую служити. Ісус Христос, Він показав цей приклад. Ви пам'ятаєте таємну вечерю? Іван описує стан Ісуса Христа, і він називає те, що Христос, Він говорив, затривожена моя душа. Ісусу було дуже важко емоційно. І знаєте, що Він зробив? І Він почав їм мить ноги. Замість того, щоб учні, вони зібрались біля свого вчителя, почали його втішати, почали його підбадьорювати. Ми з тобою, ми тебе не залишимо. А вони просто в нього питали: Господи, а коли ти прийдеш, а хай тобі цього не буде. А він просто встає, омиває їм ноги. В чотирнадцятому розділі він говорить: я не залишу вас. Він їх починає втішати, хоча мали би його, але він втішає. Чому? Це смиріння. Він їх любив. І задаючи йому сто десять тисяч запитань, скільки вони йому задавали, одні й ті самі, одні й ті самі, він завжди з любов'ю відповідав. А в шлюбі попробуй три запитання однакових задати, то почуєш відповідь. І далі він говорить, любов, вона не поводиться нечемно, вона не шукає тільки свого. Любов – це не думання про себе. Любов – це не егоїзм. Любов – це альтруїзм. Це коли я живу для інших. Ось що означає любов. Він продовжує далі. Любов, вона не рветься до гніву і не думає лихого. Любов, вона не ходить з думками злими. А дуже часто люди, вони можуть збиратися і думати погані речі. О, як би ж то так, як би так. О, а ці наші служителя, вони можуть бути такі погані. О, а цей, дивися, цей брат чи сестра. Послухайте, а любов, вона так не робить. Павло про це говорить. В церкві в Коринті просто з цим були дуже великі проблеми. І Павло, він говорить, любов так не робить. Любов, вона не думає поганого. Любов, вона думає добре. Вона думає добре про людей. Чи є в людей щось добре? Точно є. І Павло про це говорить. Любов. А вона думає про добре. Любов, вона не радіє з неправди, але тішиться правдою. Любов – це правда. Як би важко не було, але потрібно говорити правду. І Павло про це говорить. Любов – це правда. І ось, дорогі брати і сестри, коли ми говоримо про ось ці всі ознаки любові, любов довго терпить, любов милосердствує, любов не заздрить, не надимається, не величається і так далі. Скажіть, нас воно є? І виникає запитання, а де його взяти? От де взяти всі ці речі? Де взяти справжню ось цю любов? Бо якби ось ця любов була в нашому житті, в наших шлюбах, в наших стосунках, то наші би стосунки, наші би шлюби, вони були просто прекрасними. А чому так сьогодні багато сімей розвалюється? Навіть церковних сімей, навіть віруючих. Чому сьогодні так багато біди в соціумі? Ж ніби всі люди роблять добрі речі. Все дуже просто. Любові давно нема. І любов розпочинається з того, хто є любов.
Іван, пишучи своє послання, він говорить, Бог є любов. Звідки розпочинається любов? Любов розпочинається, з коли ми приходимо до Христа і кажемо, Господи, я не можу любити. Господи, в мене немає сил любити так, як Ти полюбив мене. Мені потрібна Твоя любов. Коли людина, вона приходить до Христа, і вона з відкритим серцем просить, Господи, я не можу любити свою дружину. Господи, я не можу любити своїх дітей. Господи, я не можу любити свого начальника на роботі. Господи, мені потрібна Твоя любов. Твоя ось ця жертовна любов, довготерпляча любов. Друзі, Ісус, Він дасть любов. Якщо, можливо, ти ще не знаєш Христа, так, ти можеш любити тих людей, які десь близькими до тебе. Але ті люди, які роблять боляче, ти ніколи їх не зможеш полюбити. Чому? Сам не полюблений. Любити може лише та людина, яка пережила любов. Любов Христа на собі. І Павло про це й говорить. Христос – це є центр любові. Людина має бігти до Христа. Кожен наш ранок він має розпочинатися з Писання. Він має розпочинатися з молитви. Господи, мені потрібна Твоя благодать, мені потрібна Твоя любов. Друзі, якщо любові Божої не буде в нашому житті, якщо ми не будемо відчувати Божу любов в своєму серці, ми не зможемо любити. Ми просто не зможемо, ми не будемо здатні любити так, як говорить Писання. А послухайте, сьогодні, коли ми говоримо, що ми живемо в останні часи, коли ці події так розвертаються, так чому ми ж такі люди? Чому ми люди, ми цінуємо тими людьми, яких уже нема? Ми починаємо любити і згадувати хороші речі, і говорити хороші, добрі слова, приносити стільки букетів, куди? На похорона. Ми не можемо сказати добрих слів і приносити букети щодня тій людині, яка жива, але зато ми принесемо всім тоді, коли помремо. От такі ми люди. А якби говорили більше добрих слів один одному, так би жили би, напевно, довше. Ми так часто не цінуємо тим, з ким ми живемо. Пам'ятаю, наш куратор в семінарії сказав дуже хорошу річ. Він каже, знаєте, служіння в церкві подібне до того, що ти стоїш на... навпроти океану, і в тебе є відро. І от океан – це є церква, це є служіння. І ти все життя бігаєш, просто відром береш з того океану і виливаєш собі, і так бігаєш. І він задав запитання, як ви думаєте, це реально зробити? Ну, всі посміялися, він сказав, ну це звичайно нереально. Але каже, коли ми отако бігаємо, знаєте, що ми втрачаємо? Сім'ю. Все життя відбігав, в церкві відслужив, сім'ю загубив. Чому? Не любив. Він про це говорив. Ми можемо так часто працювати дуже багато на роботі, заробляючи гроші, і думаючи, о, моя дружина задоволена, тому що вона має все, що вона хоче. А вона не має самого простого, просто спілкування. Ми так часто робимо багато хороших речей, це ж хороші речі. Ми так часто робимо добрі речі, а ми так просто живемо без любові.
І знаєте, Павло про це й говорить. Останній вірш, восьмий, він говорить, любов, вона ніколи не перестає. І він далі говорить, все зникне. Пророцтва зникнуть, мови зникнуть, те зникне, все зникне. Він каже, все абсолютно зникне, але любов, любов не зникне. Любов, ой, що важливо, друзі, так хочеться, щоб ми, кожен з нас, вертаючись сьогодні додому, щоб ми почали проявляти ось цю любов щоденно. Любов – це не завтра, любов – це вже сьогодні. Ми ж не знаємо, чи ми зможемо побачитись завтра. Ми ж не знаємо, чи ми навіть проснемося. Друзі, так чому ми відтягуємо це все? Любов – це почати робити сьогодні, вже. І робити це не просто добрі справи, на, не відчепись. Ні. А робити тому, що я люблю. І хочу закликати сьогодні кожного з нас. Дати відповідь справді на ось це важливе запитання. А в моєму серці є любов? Я живу сьогодні Божою любов'ю. Біблія говорить, що Божа любов – це є любов довготерпіння, милосердя. Це любов, яка не заздрить, не величається і не надимається. Це любов смиріння. Любов Божа – це альтруїстична любов, це коли я живу для інших. Любов Божа – це правда. Якщо я люблю, я буду говорити правду. Друзі, ми живемо такою любов'ю. І хочеться закликати, щоб ми жили такою любов'ю. Але життя Божої любові розпочинається з Бога. Розпочинається з глибоких стосунків з Отцем. Коли ми приходимо до Христа і кажемо: Господи, я не можу любити свою дружину. Мені важко. Тому що до шлюбу романтика є романтика, а в шлюбі романтика зникає. І треба любити. На роботі так само, в служінні в церкві так само. На ентузіазмі далеко не проїдеш. А любов ніколи не перестає. Якщо ти ще, можливо, не знаєш Христа, біжи до Нього. Він той, хто наповняє серце любов'ю. Він той, хто здатний відновити життя, відновити сім'ю, відновити абсолютно все. Чому? Бо Він любить. Нехай Бог, Він благословить кожного з нас мати в серці ось цю Божу любов і жити нею. Амінь. Давайте ми помолимось, дорога церква. Господь наш, ми дякуємо Тобі за те, що Ти прийшов на цю землю і Ти помер за кожного з нас. Господи, Ти залишив приклад любові, приклад того, як Ти прожив своє життя, розтрачаючи його для нас. Ми дякуємо Тобі за це, Господи наш. Ти бачиш нас, людей. Ти бачиш, Господи, як часто, роблячи різні речі, ми можемо їх робити, Господи, просто без любові. Ми просимо Тебе, Господи наш, наповняй нас любов'ю, наповняй нас силою своєю, щоб справді в наших шлюбах основою нашого життя була Твоя любов, Господи мій. В церкві була Твоя любов. На роботах, в університетах, в школах, там, де ми є, щоб, Господи, неслась Твоя любов, бо світ пізнає по тому, що ми учні Твої лише по любові. Благослови нас, Господи, мати ось цю справжню Твою любов. Тобі за все нехай буде слава і подяка, наш Бог любові. Амінь.